У дві тисячі восьмому році група молодих дослідників заявили, що рухомий інтелект можна покращити з допомогою вправ на робочу пам'ять. Це викликало величезний ажіотаж, бо до того часу було прийнято вважати, що інтелект, в принципі, неможливо змінити. Як вони перевіряли свою гіпотезу? Ну, спершу треба було зрозуміти, який в учасників інтелект. Тестування відбувалося з допомогою прогресивних матриць Равена. Хоча тести ай к'ю не є достатньо надійними і об'єктивними, і ми про це пізніше поговоримо, саме цей тест вважається таким собі золотим стандартом для визначення інтелекту. Словом, потім протягом чотирьох тижнів учасники мали проводити по півгодини у лабораторії, де їх тренували з допомогою когнітивної вправи N-back. Сенс у тому, аби відстежувати комбінації однакових літер і їхні положення. Поступово завдання складніше і потрібно запам'ятати, у якій частині екрану була літера три, чотири або п'ять кроків тому. Джегі та Бюшкуль вважали, що тренування робочої пам'яті покращить вміння розв'язувати і інші складні завдання. Тобто відбудеться процес, який називають перенесенням. Отож, за чотири тижні деякі учасники дійшли аж до рівня вісім назад. Фактично їхня вправність стала ого-го яка. Всіх учасників знову протестували з допомогою матриць Равена, і результати показали, що середні показники зросли приблизно на сорок відсотків. Але результати не слід розуміти, як учасники порозумнішали на сорок відсотків, а лише як покращили результати одного тесту. Це відкриття страшенно всіх зацікавило, бо як так? Тренування в одній сфері, наприклад, запам'ятовування чисел, не може покращити інші сфери, наприклад, міркування. Тому експеримент почали відтворювати інші з кращими моделями і більшою кількістю учасників. І вийшло не так солодко, хоча і так само сенсаційно.
Сенсі, сенсі, сенсаційний.
У дві тисячі тринадцятому році виходить стаття із не менш кричущим заголовком. Немає доказів покращення інтелекту після тренування робочої пам'яті. Було всього три групи. Перша, яка виконувала завдання із подвійного N-back, друга група, завдання якої полягало у пошуку літери F, обернутої різними способами десь у масиві інших літер, і третя контрольна група, у якій не було навчального тренінгу. У висновку, що ті учасники, які виконували завдання на N-back, що ті, які виконували візуальний пошук, стали більш вправними у виконанні своїх завдань. Проте ні одні, ні інші не стали об'єктивно розумнішими. Подібні тренінги для мозку, як CogniFit, MindSparkle, CogMed чи Lumosity, коли тільки почали з'являтися, були багатообіцяючими. Збільшити працездатність, розумову активність або навіть сприяти лікуванню порушення уваги і гіперактивності. Звісно, все це подається під соусом науково доведено і розроблено нейробіологами.
Чому це неможливо?
Я не стану геніальною, якщо виконуватиму вправи з квадратиками, цифрами і літерами, навіть якщо навчуся запам'ятовувати комбінації. Наприклад, мета-аналіз п'ятдесяти одного дослідження, які вивчали когнітивні тренінги, показав, що вплив таких втручань був невеликим, але статистично значущим. Тобто тренінги трохи покращили деякі аспекти пам'яті, але не впливали на виконавчі функції, наприклад, планування, судження чи увагу. Учасники не починають краще розуміти прочитане або рахувати. Словом, ви робите вправи на запам'ятовування і тренуєте пам'ять. Все. Проте це ще не означає, що наш інтелект строго детермінований генами і взагалі не змінюється протягом життя. Інтелект приблизно на п'ятдесят відсотків є генетично зумовленим. Тобто певний простір для розвитку таки має бути. Ну, напевно, вже треба поговорити про те, що взагалі той інтелект таке. Одразу скажу, що теорія інтелекту, його визначення і вимірювання є дуже багато, і, на жаль, ми про всі з них не зможемо поговорити, бо ну, це просто займе дуже багато часу. Найпоширеніше визначення звучить так. Інтелект – це здатність вчитися, добре міркувати, вирішувати проблеми і ефективно справлятися з викликами, часто непередбачуваними. Основа інтелекту – це вміння отримувати інформацію, зберігати її і використовувати. Це свого роду внутрішня сила, а не якась одна єдина характеристика. Бути розумним у цьому випадку може означати геть різні речі. Ця людина розумна, бо вона добре розуміється в біології. А он та розумна, бо вона мислить критично у непередбачуваних життєвих обставинах. Третя взагалі розумна, тому що придумує вдалі жарти. А чи є конкретне місце в нашому мозку, яке відповідає за інтелект? Ви прямо зараз дивитеся це відео. Зорова кора обробляє візуальну інформацію. Те, що ви, власне, сприймаєте очима. Але інтерпретація побаченого потребує залучення і інших частин. Тож це процес, який підсилює активність багатьох ділянок мозку. Хоча хорошим кандидатом на посаду головної локалізації для інтелекту можна було би вважати префронтальну кору головного мозку, бо ця частина підтримує кілька функцій так званого вищого порядку, планування чи регуляцію поведінки, на ділі інтелект залежить від взаємодії між механізмами що нижчого, що вищого рівнів. Простіше розуміти це як мережу нейронів і нейронних зв'язків. В психології прийнято поділяти інтелект на кристалічний, тобто набуті знання, і рухомий – здатність логічно мислити та вирішувати проблеми у нових ситуаціях незалежно від набутих знань. Уточню, немає ніяких кристалічних, рухомих, емоційних чи математичних інтелектів буквально. Це метафори, якими користуються для того, аби пояснювати різні аспекти розумових або когнітивних функцій. Та, наприклад, у дослідженнях із когнітивними вправами, про які ми говорили на початку, йшлося про зміни у дорослих саме рухомого інтелекту, тобто одного показника. Бо кристалічний – це наші знання з історії або математики, і їх перевірити доволі легко.
Дев'ять чи десять.
З цього можна зробити висновок, що кристалічний інтелект, як один із показників інтелекту, в принципі, можна підвищити завдяки набуттю нових знань і навичок. Можна говорити і про те, що тоді ми стаємо розумнішими. Проте це не обов'язково буде дорівнювати зростанню рухомого інтелекту. Професор Пол Фремптон, очевидно, є дуже здібним фізиком, але це не вберегло його від фатальної дурості у дві тисячі дванадцятому році. Він переписувався із нібито молодою моделлю на сайті знайомств цілих три місяці. Якось вони навіть домовились про зустріч. Та щось пішло не так, і професора заарештували за спробу пронести в аеропорт цілих два кілограми кокаїну, про які він навіть не знав, бо йому якийсь невідомий чоловік сказав, що то сумка тієї самої моделі, закоханої у професора. Звісно, Пола Фремптона просто обманули, використовуючи особистість моделі. Але як такий розумний чоловік, випускник Оксфорда, повірив у все це і де було його вміння критично аналізувати ситуацію, то вже інше питання.
І що тут такого? Головне залишатися людиною.
А в чому головний недолік тестів на визначення ай к'ю? В тому, що інтелект – це наче риса, а ай к'ю буквально бал. Це довільна шкала, заснована на показниках відхилень від вікових норм. Проте оцінювати інтелект за інтервальними шкалами просто неможливо, бо вони визначають ранговий порядок, де ви знаходитеся серед інших людей. Тести не вимірюють усю структуру інтелекту, знання, тобто кристалічний інтелект, вміння вирішувати складні життєві завдання, логічне мислення, вміння виводити причинно-наслідкові зв'язки і тому подібне. Більше про визначення ай к'ю я вже колись дуже давно розповідала на каналі, тому десь тут вилізе відео і ви можете його передивитись. Так, попри свою недосконалість, тести на визначення ай к'ю використовують. Щоправда, зараз беруть не лише один тест, а батарею тестів – п'ять, десять або більше. У дві тисячі дванадцятому році було проведено, напевно, одне із наймасштабніших досліджень інтелекту з використанням дванадцяти тестів на визначення пам'яті, здібностей до планування, міркування і вербального інтелекту. Такий фактор, як старіння, був пов'язаний із негативним впливом на пам'ять і здатність міркувати. Курці мали погані результати у тестах короткочасної пам'яті і вербального інтелекту. А, наприклад, люди, які регулярно грали у комп'ютерні ігри, показали значно кращі результати у тестах на короткочасну пам'ять і міркування. Тож, якщо когнітивні тренінги з простими завданнями не є ефективним методом покращення інтелекту, то, може, хоч відеоігри щось змінюють? У дослідженні, яке порівнювало гру для тренування мозку Lumosity із відеогрою від першої особи Portal два, виявили доволі цікаву відмінність. Ті, хто грали у Portal два, продемонстрували покращення у просторових навичках, у вмінні вирішувати проблеми і наполегливості. Тобто в усіх трьох аспектах, які перевірялись до початку гри і після.
На відміну від тих, хто грав Lumosity, яку позиціонують як таку, що покращує когнітивні можливості. Також у дві тисячі двадцятому році дослідники із Каролінського інституту у Швеції проаналізували дані понад дев'яти тисяч американських дітей, які були частиною набору даних іншого дослідження у віці дев'яти-десяти років і цих самих дітей через два роки. Щоправда, спостерігали в часі вже за п'яти тисячою з них. Оцінювався вплив різних типів часу перед екраном: перегляд телевізора і відео в інтернеті, спілкування в соцмережах і відеоігри на показники інтелекту. Отож, проаналізувавши всі дані, коли дітям було десять та коли їм було дванадцять років, побачили, що саме ті діти, які найбільше грали у відеоігри у віці дев'яти-десяти років, показали найбільше зростання інтелекту через два роки. Приблизно на два з половиною бали у тестах ай к'ю. Непогано, але, як на мене, важко відокремити вплив ігор від інших факторів. В цей же час діти і в школу ходили, і, можливо, на якісь додаткові заняття. Вони не були ізольовані у лабораторії кілька років лише з іграми, соцмережами або телепрограмами. Вочевидь, ігри не панацея, як і освіта чи будь-що інше. Ми вже знаємо, що інтелект частково зумовлений генетично. А що тоді ще може впливати на його розвиток? Оскільки кожна пара близнюків має і спільні гени, і спільних батьків, а значить і домашню атмосферу, якщо між ними є якісь відмінності, то це вплив індивідуального досвіду. Можливо, різні вчителі або їхнє ставлення до конкретного близнюка, друзі, гуртки там чи інтереси. Близнюків тестували у віці семи, дев'яти, десяти, дванадцяти і шістнадцяти років, визначаючи рівень інтелекту і читання. І справді з'ясувалося, що читання в ранньому віці корелювало із показниками вербального інтелекту, але також і невербального. Покращувались навички міркування у віці шістнадцяти років. Встановлено, що показники інтелекту корелюють із показниками освіти. І це можна пояснити загалом по-різному. Перший варіант. Якщо ви будете багато і довго навчатися, то ваші показники інтелекту будуть підвищуватись. І другий. У вас високий інтелект, тож ви будете добре вчитися. У мета-аналізі, який загалом охопив дані понад шістсот тисяч осіб, було встановлено, що кожен додатковий рік освіти підвищує показники інтелекту приблизно на один-п'ять балів. І такий вплив зберігається протягом всього життя. Це не означає, що якщо ми будемо навчатись все життя, то все життя і будемо розумнішати. В якийсь момент ми просто виходимо на плато, і далі зміни є або незначними, або повільними. Також ми можемо зробити припущення, що ось є позитивна кореляція між освітою і балами в тестах інтелекту, але такий зв'язок цілком може бути зворотнім. Тобто діти, що мають початкові вищі когнітивні або навіть соціально-економічні переваги, здобувають більше освіти. Мається на увазі, вони здобувають ступінь бакалавра, потім магістра, а потім, більш імовірно, ще й доктора філософії. Водночас для шкільної неуспішності є дуже багато причин, наприклад, бідність або жорстоке поводження.
Це може означати брак знань, але не брак інтелекту. Музиканти є прекрасним прикладом для вивчення, бо, як правило, навчання починається рано, триває довго і можна перевірити, як було до і як після. На думку Глена Шелленберга, музична освіта пов'язана із академічною успішністю і балами в тестах ай к'ю у дітей. Але цей зв'язок загалом невеликий. Група науковців у дві тисячі дев'ятнадцятому році вирішила піти далі і вивчати дорослих людей, котрі займаються музикою. Вони тестували тих, хто не має музичних навичок, так званих любителів і музикантів, які займались музикою п'ять або більше років. Перевіряли їх за шкалами інтелекту і пам'яті для дорослих Векслера і тестом Струпа, врахувавши економічний статус, освіту чи особисті якості. Учасники, які займались музикою п'ять і більше років, продемонстрували і більші бали. Попередні дослідження із використанням нейровізуалізації показали, що в музикантів порівняно із немузикантами швидші і сильніші нервові реакції у слуховій та зоровій корі, а також префронтальній частці. Це пов'язують із збільшенням росту нейронних клітин у певних ділянках мозку під час навчання і практики. Та воно то й не дивно, бо опанування музичного інструменту потребує витривалості, зосередженості, вміння вчитись і відтворювати, а згодом і створювати абсолютно нове. Йдемо далі. Як щодо фізичної активності? Незважаючи на те, що багато метааналізів вказують на покращення інтелекту завдяки фізичній активності, у парасольковому огляді дві тисячі двадцять другого року, тобто в огляді інших оглядів, підкреслюють, що попередні докази є низької статистичної потужності. Вони встановлюють кореляцію, але не причинно-наслідкові зв'язки. Тож, напевно, поки зарано говорити про якісь однозначні переваги для інтелектуальних функцій від тренувань. Проте, як на мене, між когнітивними тренінгами і фізичними вправами існує величезна різниця. Навіть якщо ви будете займатися фізичною активністю, аби покращити інтелект, то це все одно краще, ніж займатися вправами для мозку, тому що це хоча б буде впливати на загальне фізичне здоров'я. Натомість вправи для мозку лише забиратимуть час, який ви могли би витратити на щось інше. Є ще така думка. Фізична активність від середньої до високої інтенсивності позитивно корелює із рухомим інтелектом. Але час, коли ми малорухомі, із кристалічним. Чому так? Ну, бо коли ми не рухаємось, як правило, робимо щось по роботі або навчанні, тобто здобуваємо нові знання. Звісно, думка про те, що вчитись не потрібно, бо я і так буду мати інтелект, який успадкувала, не надто вдала. Тим паче, що він не на сто відсотків закодований у нашій Д Н К. Як мінімум, завдяки освіті ми можемо покращити кристалічний інтелект, тобто станемо ерудованішими. Рухомий інтелект вважають таким, який активно розвивається до певного часу, наприклад, умовних дев'ятнадцяти-двадцяти років, а потім сповільнюється. Якщо мова йде про загальний інтелект, то з цим ще важче. Наприклад, теорія Кетела, Хорна, Керола проводить різницю між показниками тестів на знання, тобто кристалічного інтелекту, і тестів, які вимірюють мислення у нових ситуаціях, рухомого інтелекту. Одним з перших, хто всерйоз звернув увагу на загальний інтелект і виокремив G-фактор, був Чарльз Спірмен. Він виявив, що люди, які отримують високі бали в одних розумових тестах, отримують і в інших. А отже, є щось загальне, що робить людей розумними у всіх сферах інтелектуальної діяльності. Але такий погляд дещо спрощує розуміння інтелекту, бо ігнорує різноманітність розумових здібностей. Наприклад, людина може вміти розв'язувати складні математичні формули, але бути абсолютно розгубленою, коли має справу із вирішенням простого конфлікту. Якби був якийсь загальний фактор, який можна поміряти і сказати «О, ну ця людина точно розумна, а ця ні», то такий фактор також би робив нас розумними, що в математиці, що в повсякденному житті. Коли хтось добре освічений, ми часто називаємо його розумним. Так само ми припускаємо, що розумні люди добре освічені. Однак існують відмінності між освіченістю і інтелектом. Інтелект – це наш фундаментальний потенціал для розуміння світу і вирішення проблем. Освіту можна розглядати як набір інструментів, які ми використовуємо для розширення свого інтелекту. Хоча хороша освіта підвищує шанси бути розумним, це не єдиний фактор, який варто враховувати. Бути розумним – це не тільки мати знання у певній галузі, тобто мати так званий книжковий розум. Це, в принципі, вміння критично дивитись на ситуацію і вирішувати її. Для того, аби це вміння покращити, потрібно робити що? Ні, не здобувати все більше і більше регалій і докторських ступенів, а пробувати вирішувати проблеми у новий спосіб, розв'язувати складні завдання, засвоювати нову інформацію і застосовувати її у реальному житті. Сумніватись і ставити більше запитань. Наприклад, подивились ви це відео і замість того, аби просто погодитись чи не погодитись, спробуйте запитати в себе, як це можливо або як одне пов'язане з іншим. Я не можу вам дати гарантії, що це підвищить суб'єктивне відчуття порозумнішання і тим паче моментальне. Проте це буде хорошим кроком на зустріч іншому способу мислення. Я б навіть сказала, що освіта важлива не так знаннями, які ми там отримуємо, а навичками будувати логічні ланцюги, комунікувати, пояснювати, концентруватись і так далі. Все це може знадобитись нам у реальному житті. Очевидно, в цьому відео я не змогла розкрити всі питання, які стосуються інтелекту, тестів ай к'ю або способів стати розумніше, але маю надію на розумних людей, які прийдуть в коментарі. Тому обов'язково пишіть свої думки щодо теми, а ми побачимося скоро у новому відео. І бережіть себе!